Хочу показати, як я садила помідори. Сіяла насіння в такі ось уліточки двадцять п'ятого січня цього року. Потім досипала землі покупної в ці ж самі улітки, розкривала їх, розматувала, досипала землю, знову заматувала, і стояли вони в мене в хаті на вікні. Потім переносила їх в теплицю, бо там місця мало. Ось. І на сьогоднішній день, чотирнадцяте березня, ось така розсада вийшла вже. Потім, коли буде час, це можна зробити і сьогодні, коли знайду хвилинку, то я посаджу в такі ось маленькі горшочки, зроблю пересадку. Ці я пересаджувала раніше. Ось, щоб для зручності я писала на пакеті ось номер, наприклад, десять, низькорослі, або там високорослі є. І в зошиті я писала під номером десять, справа наліво, так зручно мені, по скільки штук кожного сорту я садила, ну, викладала насіння. Це зручно. Потім, коли буду пікірувати, то буду просто писати бірочки, який сорт, які високорослі чи низькорослі, як називається. Ось, а оці хочу показати помідорки, ось ці в горшки. То ці я збирала, коли у нас були помідори ще в теплиці росли у, коли там, в січні, да, у січні, ще в, даже в лютому ми з'їли помідорчик. І зараз у мене на кухні є один помідор, лишився, що даже нічого, ну, маленький такий, жовтенький, називається скеля. Ось, то, що я хочу сказати, я свіжі помідори їла і тут же висипала насіння в горшки. І ось виросли такі помідори. Ще отакий великий відровий горшок, теж ось насіяні помідори, помідори, теж зимою, зі свіжих, і ось їх вже треба попікірувати. Перенесли з хати інжир, голіаф, потім пересадимо його весною в, в ґрунт. Ось тут полуниця цвіте. Погано видно зараз. Ось так ось цвіте полуничка, цибулька, салатик. Даже картопля десь взялася, видно, якесь вічко зі шкурки проросло з, ем, з компосту. Ось такий салатик пересадила, теж насіявся. Цибулька. Ось така зелень.
Ось ця цибуля, ми її, я отаку беру їм, обрізаю стару велику цибулю, якщо вона поросла. І отаку саджаю. І ось що з неї, ось, ось, бачите, воно що тут появляється. То я вже її не вириваю, щоб їсти в цілу, а просто зриваю ось такі пір'ячко зриваю на салатик, чи так в прикуску, то нормально виходить. Селера зеленіє, давно вже рвемо на борщ. Ось посаджена редис, редиска. Сорт називається Мондіал еф один. Лампу ось підсвічуємо. Так, і там зійшов он салатик. І теж он помідори насіялися. І тут я посадила ось рядок перцю гіркого. Гіркий перець, ось. Гіркий перець. Але щось мало сонця, видно, ще рано. І ще хочу показати, ось тут цвіте базилік в горшках, але отут у мене росли в теплиці ось два куща. Ось один кущ отой, але там їх вже он три віточки. Коротше, я взяла і нагнула їх, наклонила. І присипала землею. Якщо я там не розгортала, можливо, вони пустили корінчики. Ось я поливала, і он цвітуться черіки. Чері. Он цвіте. А он даже зав'язався десь там, он, а, он до, вверху. Зав'язався помідорчик один даже. Так, і ось, о, щас. Ось тут теж помідор прикопаний, там один в ямці, і ось. О. Ось о помідорчик. Це він прикопаний в землі. Он він з землі. Прикопала, тобто не виривала. Це він посаджений ще отож літом, весною, верніше. І зимою я його, коли тут досипала землю, то я його просто прикопала. Побачимо, вже і зав'язався один даже. І коли я об... пригинала до землі оті помідори, я ось що зробила. Попасинкувала, пасинки зробила і просто вставила ось в стаканчик, і вони тут стояли. Ось, бачите? І пустили, пустили вони. Щас, ось так.
Зараз я так положу. Ось, зараз, секундочку. Ось пустили корінчики. Ось ці пасинки. Ось їх повний стакан, щось викину, щось посажу. Може, сьогодні-завтра попересаджую я їх в риночки, в горшочки. І побачимо, будемо наблюдати, що воно буде з цього. І зараз дев'ята година ранку. Так, де там той термометр? Ось двадцять градусів. двадцять, почти. Ось, ще не топилося. Це з ночі. На дворі вже і сонечко. Вон, вітер сильний, жарко. Але ось так гарно.